Боротися з тлею? З тлею боротися треба біопрепаратами, такими як бітоксибацилін, боверин, вертицилін. Ліпідоцид наразі на тлю мало буде впливати, ну, мало буде впливати. Актарафіт, актоцид, актофіт, все це також туди йде. Вертімек із хімпрепаратів вже ми переводимо, теж працює. Там уже далі, знову ж таки, Актелік, Ексірель, ну багато їх, Твікс, Актара. Ну, от, треба боротися, але в першу чергу ми боремось біопрепаратами, тому що резистентність у тлі також дуже висока. І чим більше ми користуємось біопрепаратами, тим більше у нас є варіантів для того, щоб її знищувати в майбутньому. Тля, вона також, її треба, якщо ви знищили сьогодні і вона померла, і ви радісні люди, ні, так не вийде. Треба через 3-4 дні знову повторити. Чому? Тому що вона відкладає яйця, з тих яйців вилазять нові тлюки, і вони знову вам починають заражати вас і знову починають висасувати сік з ваших рослин. Тому цей варіант теж треба ну, на цей варіант теж треба звертати увагу, і дуже важливо тут профілактично працюємо. Якщо ваша рослина вегетаційна, така жирнувата, да, все в неї сочно і класно, тля з'явиться. Ну, що тля любить сік, вона буде там, 100% буде. Вона лізе туди, де їй краще. Ну, так було завжди і не тільки з тлею. Тому біопрепарати я назвав. Біопрепарати, хімпрепарати і працюйте.